Солоденького так, щоб без шкоди для свого самопочуття. У мене для вас є пропозиція. Звісна річ, зараз дуже багато таких і шоколадок, які пишуть, що вони несуть користь, але уважно читайте етикетки, щоб там не було скритих цукрів, щоб достатня кількість була білка. Або в мене для вас дуже класна пропозиція. Знаєте, яка? Спочатку приготувати чайочок, як я роблю це. Так? У мене він незвичайний, тут іде трав'яний чай, тут суміш зеленого чорного чаю. Це, знаєте, такий мусорожироспалювач. А ще до цього в мене будуть ось такі класні протеїнові з лимонним смаком батончики. Дивіться. В упаковці 14 штук, у мене вже вона відкрита. Тут іде 10 грамів рослинного білка, вони дуже смачні. І це лише 140 калорій. Розумієте, як це класно? Тому можна брати, смакувати. Після такого смаколику буде почуття ситості, буде насолода від солодкого, і ви ще будете контролювати та знижувати вагу. Смак. Вау! Не знаєш, як замовити? Пиши мені в особисті, розповім деталі, зможеш замовити і також смачно смакувати корисні смаколики, які будуть допомагати турбуватися про твоє самопочуття і фігуру. А це дуже важливо.